Фармадол. Забудь про головний біль.
Давайте перейдемо ще до такої, до того, до того моменту, що нам розповідав наш Петро Кузик, бо він в київському зоопарку, і там, виявляється, теж є вегетаріанці, не вегетаріанці, а е, як це? Е, трав...
Травоєдні?
Ні, не травоїди. Одним словом, сьогодні будуть тварини в зоопарку теж поїдати овочі, гарбуз смачний, будуть похрумкувати. Можливо, там є і вовки. Петя, розкажи, хто буде їсти сьогодні гарбуз?
Доброго ранку, друзі. Так, я зараз все вам по порядку розкажу. Хочу спочатку показати от слон Хорас, його буквально, буквально хвилину тому випустили сюди в відкритий вольєр із приміщення. Він ще зранку, напевно, тільки прокинувся і ходить там, розглядає територію. Там уже йому трішки, бачив, розкинули певний корм для того, щоб він поснідав. Ну і е, наскільки гарбуз корисний, кого годують гарбузом, я думаю, це треба запитати краще в спеціалістів. Поряд зі мною Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, а чому саме гарбуз і скільки можна от слонові, наприклад, гарбуза дати?
Ну, ми годуємо саме гарбузом, тому що це такий сезонний продукт, і у нас є пророчена до цього саме акція. Ми кожного тижня будемо якусь іншу тварину годувати. Е, с- На цьому тижні у нас саме слон та бегемот. Е, Слона годуємо, ну, можна згодовувати десь близько п'яти кілограмів. І, е, годуємо, бо він, воно дуже, ну, гарбуз дуже корисний. В ньому зрозуміло.
Ну так, він корисний і нам, людям, так, навіть для дієти. І там, напевно, є якісь корисні елементи, вітаміни в гарбузі, що і для тварин він корисний.
Так, їх нам надзвичайно багато. Там є і вітаміни А, що дуже потрібні, вітамін С, вітамін Е, цинк, мік- марганець. Ну, багато також на залізо дуже.
Угу. А крім гарбуза, ще, можливо, у вас бували якісь дні, тижні, коли у вас була подібна акція, ви годували тварин теж чимось, крім от таких жовтих гарбузів?
Так, ми проводимо ще акцію е, «Кавуновий тиждень». Ми годуємо їх, е, ну, я, коли це, в серпні, здається? Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, кожного року, як і каву- кавунами годуємо, гарбузами.
Гарбуз ви даєте чистий, бо я бачу фотографії в інтернеті, у вас на офіційній сторінці там був розрізаний гарбуз, він був наповнений яблуками, ще чимось.
А, ну, кожного разу по-різному. Це як робимо і для людей, щоб було гарно, і тварині, щоб було якось незвично і цікавенько.
А я почав читати інформацію в інтернеті, подивився про те, що лікарі людям не рекомендують їсти гарбуз, пити гарбузовий сік тим, в кого є, наприклад, гастрит. В тварин буває гастрит?
Ні, ну якщо ми, звичайно, будемо годувати його якимись чіпсами та сухариками, можливо, й буде, але враховуючи те, що ця тварина, ну, нам, так би мовити, майже завжди на дієті, трав, е, харчується травою, сіном та фруктами, тож ні.
Тобто всі корми у вас є нешкідливими, є корисними, їх, напевно, перевіряють спеціалісти перед тим, як давати.
Йому можна. Звичайно. Е, Так, на всі корми, які надходять до зоопарку, їх перевіряють наші ветеринарні лікарі, спеціалісти певні з е, кормової, тож у нас, ну, всі, у- вся їжа, яка надходить до тварин, вона лише, не- ну, лише, несе лише користь.
А скажіть, а звідки ви ці гарбузи берете і як їх у вас є багато на годівлю тваринам?
Ну, нам гарбузи вивозять майже вантажівками. Це і різні меценати, які ми потім перевіряємо, і провірені вже постачальники, тож...
А скажіть, будь ласка, я думаю, люди, які нас будуть дивитися, захочеться з дому взяти гарбуза, прийти сюди і погодувати тварин. Це дозволено? Треба, можливо, це?
Ні, на жаль, з дому не можна, бо я ж вже зазначала, ми кожну, майже кожен овоч ми перевіряємо. А те, що купують люди в магазині, ну тут ще треба до них якось... Навіть не всі, ну я знаю, не всі люди купують усе, там деякі довіряють магазинам, деякі ринкам. У нас так не проходить.
Добре, саме годування е, слона у вас заплановано сьогодні на одинадцяту тридцять, так?
Так.
Це треба прийти сюди, і ми можемо, що ми будемо бачити тут?
Ну, ми будемо годувати, ну як, буде, будемо викочувати цілу тикву. Завтра, можливо, можемо погодувати навіть з рук.
Угу.
Це вже як.
Тобто сьогодні ми можемо прийти одинадцята тридцять, і завтра буде відбуватися показове годування тварин гарбузом, буде слон, буде бегемот, правильно, так?
Так. Так.
Отже, бачимо, в Київському зоопарку є така акція, тож беріть дітлахів, приходьте сюди, приходьте, дивіться, як годують тварин. Це досить цікаве видовище. Я, звісно, сподівався, що я це зможу зробити з рук, але це досить небезпечно, це мають робити спеціалісти, і це треба робити правильно. Ось такі новини, друзі, вам слово.
Дякуємо.
Надзвичайно цікаво, а ще розумію, наскільки зараз у дітей загорілися очі. Вони кажуть, давай, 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 швидше, щоб першим встигнути. У вихідні завжди велика черга в зоопарк, але цього разу там буде особливо цікаво. Дякую тобі, Петро.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.